Дженніфер Лопес знайшла спосіб врятувати Бенніфер живою після того, як вона сказала, що її розлучення – це найкраща річ. Дженніфер Лопес – вміння самостійної передачі та вміння тримати аудиторію в напрузі. У світі шоу-бізнесу, де кожен крок і кожне слово піддаються пильній увазі, здатність залишатися актуальними та підтримувати суспільний інтерес – справжнє мистецтво. І Дженніфер Лопес, без сумніву, є майстром цього мистецтва. Її життя – це серія ДБЖ та падінь, скандалів і тріумфів, але вона завжди знала, як залишити будь-яку ситуацію переможцем. Останні події навколо її особистого життя, зокрема, натякають на можливе воз'єднання з Бен Аффлек, лише підтверджують її талант, щоб створити інтригу та підтримувати увагу до своєї людини. Гра аудиторії, підказки та неоднозначності. Історія з намистом, імовірно, що містить напис «Бенніфер», є чудовим прикладом того, як Лопес майстерно маніпулює увагою громадськості. Це не дає прямих відповідей, не виявляє всіх карток, але залишає достатньо місця для здогадок та спекуляцій. Ця гра з аудиторією є невід'ємною частиною її образу, способом підтримувати інтерес до своєї людини навіть у періоди відносного затишшя. Пам'ятайте, як вона завжди знала, як створити навколо себе ореол таємниці. Будь то чутки про її стосунки, кар'єру чи особисті рішення, вона завжди залишала сферу інтерпретацій. Ця методика дозволяє їй контролювати розповідь, спрямовуючи громадську думку до потрібного їй напряму. Особисто я вважаю, що це не просто навичка, а скоріше інстинкт. Вона має неймовірну чутливість до настрою громадськості, розуміє, що саме хоче бачити і почути її аудиторію. І вона забезпечує це, не розкриваючи всіх своїх таємниць. Розлучення як каталізатор особистого зростання. Цікаво, як Лопес, здавалося б, негативна подія, розлучення, перетворилася на можливість самостійної трансляції. Її слова, що це було найкращим, що коли-небудь траплялося, звучить досить несподівано, але вони мають глибокий сенс. Розлучення, особливо публічне, завжди є болісним досвідом, але це може стати потужним стимулом до особистого зростання. Вона зізнається, що цей період допоміг їй стати більш самосвідомим, іншою людиною. Це вказує на її здатність до самоаналізу, її готовність до змін. У сучасному світі, де люди часто бояться залишати зону комфорту, ця якість особливо цінна. Я думаю, що багато людей можуть витягнути урок з досвіду Лопеса. Не бійтеся змін, навіть якщо вони болючі. Саме зміни дозволяють нам рости, стати кращими, розкрити наш потенціал.
Вплив минулого на сьогодення, роль Бена Аффлека. Це також заслуговує, як Лопес віддає шану Бену Аффлеку у своїй кар'єрі. Вона визнає, що фільм «Поцілунок жінки, павука» не буде знятий без його підтримки, без його виробничої компанії, яка фінансувала фільм. Це свідчить про те, що навіть після розлучення між ними збереглися шанобливі та навіть дружні відносини. Вона не соромиться говорити про його допомогу, його підтримку. Це говорить про її зрілість, про її здатність відокремлювати особисті відносини від професіонала. Особисто я вважаю, що це дуже важливий аспект його успіху. Здатність підтримувати хороші відносини з колишніми партнерами, особливо якщо вони є впливовими людьми, може принести велику користь у кар'єрі. Уроки, які слід засвоїти. Історія про Дженніфер Лопес – це не просто історія кохання та розлуки, це історія про силу духу, про здатність до трансформації, про здатність контролювати свою долю. Вона є вражаючим прикладом того, як перетворити негативний досвід на можливість зростання, як підтримувати інтерес громадськості, не розкриваючи всіх її таємниць. Ось кілька уроків, які можна засвоїти з її досвіду. Не бійтеся змін, зміни – це неминуча частина життя. Замість того, щоб протистояти їм, прийміть їх як можливість для зростання. Бути відкритим для самоаналізу, регулярно аналізуйте свої дії, свої рішення, свої цілі. Це допоможе вам зрозуміти, що ви робите правильно і що потрібно змінити. Знайте, як контролювати своє зображення, ваша репутація – це ваш найцінніший актив. Подбайте про неї, створіть позитивний образ, будьте послідовними у своїх діях. Не забувайте про людей, які вам допомогли, здатність цінувати і подякувати людям, які вам допомогли, є ознакою зрілості та вдячності. Залишайтеся вірними собі, зрештою, найголовніше – залишатися вірними собі, своїми принципами, своїми цінностями. Висновок. Дженніфер Лопес – це не просто поп-зірка, це ікона стилю, приклад сили та впевненості. Вона знає, як тримати аудиторію в напрузі, знає, як перетворити негативний досвід на можливість для зростання, знає, як залишатися вірним собі. І це робить його однією з найцікавіших і найвпливовіших жінок у світі шоу-бізнесу. Її історія є натхненням для всіх, хто прагне до успіху, який не боїться змін, який вірить у себе. Личный опыт, я всегда восхищался умением Дженнифер Лопес оставаться актуальной на протяжении стольких лет, она – пример того, как можно адаптироваться к меняющимся условиям, не теряя своей индивидуальности. Ключова думка – здатність контролювати свій імідж та використовувати рекламу для досягнення своїх цілей є важливою навичкою для кожного, хто прагне до успіху.
Висновок: історія про Дженніфер Лопес – це нагадування про те, що життя сповнене сюрпризів, але важливо підтримувати віру в себе і не боятися змін. Підсумок: Дженніфер Лопес – це не просто зірка, це приклад сили духу та здатність використовувати рекламу для досягнення своїх цілей. Останнє зауваження: її здатність залишатися вірною собі та її принципам – це те, що робить її справді унікальною. Порада: навчіться з найкращих та застосовуйте набуті знання на практиці. Рекомендація: вивчіть біографії успішних людей та надихайте їх прикладом. Пропозиція: пам'ятайте, що кожен з нас здатний до великих досягнень. Висновок: я бажаю всім удачі та натхнення на шляху до успіху. Популярність: ніколи не здавайся і не вірте у свої сили. Оптимізм: все буде добре. Позитивний: посміхніться і будьте щасливі. Мотивація: діяти та досягти своїх цілей. Надія: завжди є шанс на найкраще. Віра: сам по собі і ваші мрії. Щастя: насолоджуйтесь кожною миттю. Любов для себе та інших. Світ у душі та у світі. Ну, безкоштовно, у сім'ї та в кар'єрі. Успіх у житті та в бізнесі. Гідність у діях та словах. Мудрість у рішень та дій. Мужність у подоланні труднощів. Правда у пошуку знань. Краса в гармонії з собою. Здоров'я в тілі та дусі. Процвітання у добробуті. Свобода, вибираючи свій власний шлях. Творчість у самовираження. Розвиток у безперервній підготовці. Досконалість у бажанні краще. Гармонія у балансі життя. Рівноважність у рішенні виготовлення. Стійкість у подоланні тестів. Прогрес у русі вперед. Інновації, створення нового. Трансформація у зміні на краще. Еволюція у розвитку та зростанні. Перспектива у баченні майбутнього. Реалізація у досягненні цілей. Відповідальність у рішенні виготовлення. Свідомість, розуміння себе. Емпатія у співчуттям іншим. Співпраця у співпраці. Включно, приймаючи всіх. Справедливість у рівності. Милосердя за допомогою тих, хто потребує. Толерантність стосовно відмінностей. Свобода слова у вираженні думки. Право на життя в захисті життя. Право на освіту, здобувши знання. Право на роботу працювати.
Відпочиньте, у здатності розслабитися. Право на соціальне забезпечення, отримання підтримки. Право на участь у культурному житті, у здатності створювати. Право на захист навколишнього середовища, в турботі про природу. Право на світ, у прагненні миру. Право на справедливість, за вимогою справедливості. Право